Файного, дай Боже, натхненого і мирного дня п'ятниці. Сьогодні прислухаємося до чергової книги або фільму, і Кронін буде говорити до нас через книгу «Ключі царства». Арчібальд Кронін. Ця книжка такий серйозний багаж ідей, цитат, натхнень, застережень. І позичимо собі на сьогодні одне з них. А саме, він каже, говорячи про святих, дає нам такі файні направляючі. Особливо від молоді за останній рік неодноразово я чув, що а як стати святим? Як розпізнати, чи я святий? Як зрозуміти, чи я святий, чи я свята? І він говорить таку пораду, що святий – це не той, котрий робить величні якісь діла чудесні, тобто якісь великі чудеса. Не той, котрий займається весь час чудотворством. Святий – це той, який кожен день займається самовідреченням. Живу вже не я, а живе в мені Христос. Несе свій хрест. Буквально кожен день несе свій хрест. Скільки у нас є похотей, скільки у нас є різних бажань, побажань, хотюнчиків. І якщо вони в нас будуть перемагати, то, напевно, ми, живучи у похотях, не станемо більш схожими на святих. Натомість, як каже Кронін, святі – це ті, котрі щодня вчаться долати свої пристрасті, долати свої похоті, аби постійно не ми, не вони нас осідлали, але ми їх. Щоб не ми були подолані, але щоб їх перемогти. І в цьому наше завдання. День у день, постійно, часом з години в годину, а іноді з хвилини в хвилину, не дозволяти завоювати себе похотям, пристрастям. Часом треба дослідити, чого я хочу, і це зробити, якщо воно пристойне, якщо воно влізає в рамки, якщо воно мене не вбиває і не вбиває ні в кого біля мене. Тоді так, але це не постійно. Але якщо я бачу, що цей звір, який виходить з мене самого, тобто ця похідь, ні, якесь бажання, воно точно йде проти волі Божої, ну то це мене має насторожити. Чого? Бо святість – це буквально схожість на Бога. І якщо я хочу бути схожим на Бога, схожим на чистого, то я повинен всього, що не згідно з його волею, цуратися. <coughs> Ми за останні роки купу разів чули: дивіться, цю заповідь доказують вчені, що варто дотримуватися, бо тра-та-та-та-та. А це варто прислухатися, бо там такі-то вчені доказали.
І постійно вчені бідні щось доказують, а нам це треба досліджувати і пробувати паяти до заповідей. Ну так, якщо є якийсь доказ добрий, то можемо. Але на загал, якщо ми хочемо справді бути Божими, то нам варто дотримуватися певних постанов, певних заповідей, певних напрямків Божих тільки тому, що так сказав Бог. Тільки тому, що це Його воля. Тільки тому, що Бог цього хоче. Тоді ми стаємо схожі на Божих. Не шукаючи якихось мегапідтверджень від вчених чи невчених, чи ще від когось. Тому, товариство, якщо хочете стати святим, хочете стати святою, то не мусите мертвих воскрешати, по воді ходити чи робити щось надприроднього. Ні. Але щодня, особливо сьогодні, особливо зараз, розпізнавайте, яка похідь повстає проти вас самих, проти Бога, і треба би їй показати пару вправ і покласти її на лопатки. Котру сьогодні? Котра хоче сьогодні збити з ніг? А є їх чимало, качка би їх копнула. Тому потрошки долаємо одну за одною, тренуємося і відтреновуємо м'язи духовні, аби знати, якими вправами їх долати. І тихенько, день за днем, стаємо більш схожими на Бога. Надіємося. Будьте благословенні, майтеся файно, укріпляйтеся. Мир вам!